У нас ранкова зарядка, руханка. Кожного ранку помолилися, поснідали. І перед купаннями сніда... Після снідання вже працюємо руханки.
А назад.
Наша вожата Вікторія займається зі всіма.
Поскакали.
Поскакали, я теж скачу, скачу, теж займаюся з усіма теж.
Вверх.
Працюємо, відпочиваємо, ну і, звичайно, має бути рухливий спосіб життя. Але водночас, дивіться, яка краса, це, це світязь. Це красиво, це гарний відпочинок, наш табір, друзі Святителя Миколая. І ось ми як працюємо. Гарного всім дня, будьте крепенькі, здорові.